То якесь гімно. Вот это.
Нічого страшного. Ну та й пішов. Ну.
Що на другу там сторону?
А ми їм флешмоб тут, а ви чек даєте тут.
А тут этот, іду така, короче, приїхала з хлопцем на пробій така, ці з джептури.
Чек.
Ай, ти що, вас покатати? Я кажу, може вас покатати? А потім така розвертаюся, кажу, а чек дасте? Він такий, ну, дамо. Я кажу, да, від руки написаний. Іду така, <laughs> курва мені в спину. Де не одеситка. Я далеко була із хлопцем, щоб з мамою була, я так би розвернулася.
Та, дівчатка, все нормально, слава Богу.
Все проходить.
Да, все проходить. Ви знаєте, я кажу, я так і завжди кажу, на, ми на помилках вчимося.
Добре, що добре.
Десь щось не знала, десь щось то, але на все воля Божа.
Ні, ну якби не було рила в пуху, там о, всі че, чек, касові апарати стоять.
Ви знаєте, я всегда, всегда кажу, знаєте, я ніколи не дивлюся ніде, що чесно. От я всегда і Лесі казала своїй, і Тані, і Кості. От є ми, є сьогодні, є зараз, є робота, поняли? От прийшли і робимо. А не обращайте ні на увагу.
А дайте квадратної отого, що ми брали три риби, чи отой.
І кру... е, то копчений три риби.
Ну давай.
Може, може вам дати отакого, дивіться.
Ну давайте побольше.
Давай. Який добріший?
Давайте, тільки щоб я вам дала не, ну, не хвостика. Так, сало, два види рулетика, да, даю, зайка, що ще даю?
І що ми ще беремо?
І, і кусочок цей.
І кусочок рибулечки. Дивіться, ви хочете більш жирненьку чи більш не жирненьку?
Ні, не жирний.
Не жирний.
Таку, значить, є. Є.
І ще
І корочка.
Ікру.
по сто грам одну кити, одну.
Хорошо, даю вам сто грам горбушки, сто грам кети. Хорошо.
Така ікра добрача.
На здоровечко.
Ёбою мать.
У нас уже ціла серія цих баночок.
Да, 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 вона, ну вона
Добра,
І де,
добра.
добра.
я сидю, це, ви якраз оце документи, все. Кажу, курва мать, я так хочу тої ікри, так хочу тої риби.
Та треба замовлення на вас.
Чого этот самий?
Та якщо що замовте, відправимо. Що сьогодні замовили, завтра відправили. Скільки того діла?
А з вами пообщатися.
А, та це святое, да.
А з вами пообщатися.
<laughs> Чуєте, я дуже, я поговорити, це, це ви що? Це...
От я ж вам кажу, приїжджайте в Коломию. Вас там
Так, мої хорошенькі, вісімнадцять сорок три, я ще на роботі. Ще потанцюю з вами, подожди, ще ж не все вже. Дивіться, поламала ногті. Один ноготь підірвався, і в мене, виходить, <laughs> два пальця, три з ногтями, а то ні. Славно, да. Головне, що губи накрасені, а то, що ногті поломані, то знаєте, зараз хоч би та пилочка у мене була. Цей, ой, Боже мій, вчора закінчився, Господи, кажу, вчора, сьогодні закінчився дезодорант під мишкою, такою вимащую, вимащую, пішла, добре, що тут є аптека, пішла, купила. Слухайте, якась я сьогодні <laughs> така не, не зібрана. То закончилось, ногті поламала, хоч би рісниці не повиривати, бо я ще можу таку сидіти їх і теребити. Чуєте, ногті погризла, рісниці зняла, губи скачала. Ну, слабенька буду, така буду, естественна жінка. Мене питають, що у вас своє? Я кажу, в смислі, що у мене своє? Попа у мене своя, ручки у мене свої. Губи ні, скули ні, брови ні, очі на татуаж, волос нарощений, живіт обрізаний.
Коротше, я вся своя, <laughs> називається, так? Поговорила. Я як ота бабця стара. Слухайте, ну хочу закриватися, хтось приходить, хочу закриватися, хтось приходить. Чого закриватися? Та я б і до дев'яти сиділа, просто темніє вже трошки тако рано. Ну люди спускаються, були в горах і заходять до Світульки за рибкою, скумбрії нема, малосолки осталось кусочку там дванадцять. Квадрат дуже хорошо пішов, круглий. Ну, у мене завтра буде, завтра буде багато товару. І скумбрійка буде завтра, і тунець. Тунця осталося шість баночок, продала весь. Кілька хорошо продалося. <laughs> Ногті в мене нравиться. Тако щас. Чуєте, я боюся гризти, бо зараз поламаю зуб. <laughs> Я представляю, боже, без зуба, без ногтей. Славна, славна жінка. Ну а що мені пишуть, подивись, на кого ти похожа. Та я буду дивитися, на кого я похожа. Моя мама, мені все одно, що мені кажуть. Моя мама мені з бабушкою Вірою покойною казала, що я в них сама красива, <laughs> обаятельна, очаровательна. Особливо зараз. У вас були колись такі ногті? От, дівчатка, напишіть, що так, зараз модно. Зараз модно, по феншую. Три ногтя, щоб було. Я колись, чуєте, коли була худіша, ви знаєте, як я ногті на ногах гризла? Знаєте? Я вам зараз розкажу. Я раніше, знаєте, як гризла ногті, коли ще живота не була, була менша. Та в мене ще, напевно, Ані не було, бо зараз <laughs> я її не підніму. Я сідала тако, задирала ноги, ти ног, зубами гризла. Серйозно, зубами гризла аж ну. Завтра зараз Танюшка тут у дівчинки красила гель-лаком ногті. І слухайте, накрасила, хочу вам сказати, полтора місяця ходила. Зараз наберу Танюшку, хай дасть мені номер телефону, піду хоч, ну завтра ні, а може завтра після роботи піду, або в понеділок. Піду гель-лаком накрасю ногті. Ви що, серйозно? Подивіться на мої руки. Боже, боже, Света, де я знайду якісь перчатки? Добрий вечір. Добрий вечір. Так що вісімнадцять сорок шість, добрий вечір, мої хорошенькі. Якщо запитуйте, мої рідненькі, питайте.
А у вас воно біле яке ціна?
Е, сто п'ятдесят гривень, оце столове вино. Да, таке полусладке, ну смачненьке. Можете попробувати, все можете пробувати. Так що, мої хорошенькі, я ще не прощаюсь, ще танець буде на прощання, понімаєте, ще ж джугі-бугі. У вас були колись такі ногті? Що вибирайте?